Прелюдією до сценічного дійства стала виставка творів майстрів рукомесництва у фойє театру імені Івана Кочерги Житомиряни оглянули барвисту експозицію. Про важливість цього заходу сказав добрі слова голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук. Ну від адміністрації в мене від так, вже ми моїй особі вот, всіх нас, вам, поліщукам, побажання здоров'я, здоров'я і подальші, подальшого багатство душі. А на сцені театру розпочалось барвисте дійство, в якому взяли участь кращі колективи районного будинку культури. Аматори села Кам'яний Брід, а також викладачі і учні дитячої школи мистецтва. особливо щиро приймали глядачі виступи фольклорних ансамблів, і, зокрема. Пісні у виконанні дитячих колективів і окремих виконавців. Про своїх краян розповів глядачам голова Баранівської районної державної адміністрації. Баранівський район не тільки славний своєю порцеляною, а й своїми людьми, своїми талантами. Адже ви всі знаєте, що Баранов народився і Анатолій Пашкевич, і Вадим Крищенко, і письменник Яків Стецю. Баранівський район це. Одна ти, якщо брати у населенні, це одна тисячна від України доля. От, але Баранівський район, це Поліський район. В ньому свої традиції, є своя культура. Аматори Баранівського району отримали високу оцінку від кваліфікованого журі, а також від голови обласної державної адміністрації Сергія Рижука. Здорово, чудно. Браво! Бравісімо! Спасибі вам, дорогі поліщуки і полісяночки, за вашу пісню, за ваш танець, за ваше ораторське мистецтво, за усю. Цю чудову синхронну гармонію таланту плізького. Глядачі стоячи аплодували народним талантам як справжнім артистам професійних колективів.